У четвер, десятого жовтня, Сумщина провела в останню земну путь трьох захисників України – старшого солдата Станіслава Кулика та солдатів Олексія Поповича і Сергія Крипака. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими назавжди попрощались із тридцятиоднорічним мужнім воїном-оборонцем Станіславом Куликом, який загинув другого березня поточного року поблизу Орлівки Покровського району Донецької області під час захисту батьківщини.
Він сам пішов воювати добровольно. Він для мене завжди живий буде. Я не вірю, що його нема, не вірю і все.
Був вместе училися в школі, однокласник наш. Дружелюбний завжди. Ну, я навіть не знаю, моє слова не вистачає, що сказати просто зараз, на даний момент.
Дружелюбний, дружили, гуляли вместе, в школу ходили, за партою одною сиділи іноді, ну, то я знаю, теж не, не знаю, що сказати. Сумуємо.
Відспівали народного героя Станіслава Кулика у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Станіслава, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Уже о десятій годині четверга рідні, друзі та бойові побратими біля Свято-Георгіївського храму назавжди попрощались із двадцятисемирічним солдатом Олексієм Поповичем, який загинув п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу. У серцях людей, які добре знали і поважали Олексія, він назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Олексія я знаю з дев'ятнадцятого року. Я пройшов частину в вісімнадцятому в роту оперативного призначення. Він вже там проходив службу. Разом проходили службу в Луганській області під час чергових ротацій зі стримування збройної агресії Російської Федерації. Конкретно я з ним перебував на одних позиціях. І разом ми ділили бит, побут чотири місяці. Подальші ротації я на той час командир роти, коли вже узнав Олексія, я тоді був командиром взводу, я пропонував командиру роти, щоб він, іменно Олексій, був зі мною завжди. Тому що це не тільки гарний військовослужбовець, самовідданий, а й добра, дуже добра людина. Таких військовослужбовців, як Олексій, Як, ну, він завжди вірно, віддано е, виконував свій обов'язок. Е, В подальшому е, у нього закінчився контракт, він вирішив продовжити вже життя на ну, цивіль, цивільне життя. Але під час повномасштабного вторгнення він одним із перших прийшов е, назад до нас в частину і мобілізувався. Спочатку проходив службу в стрілецькій роті резервній, надалі е, виявив бажання перевестись до одного з наших найкращих підрозділів е, в розвідку. І, на жаль, на жаль, вже повернувся додому на щиті.
Це мій однокласник, дуже ліпший, ну, був ліпший друг, найкращий друг, да. Дуже гарна людина, ну, дуже шкода, що його нема. Війна забирає все ж таки найкращих, на жаль. Дуже добрий, ну, відзивчений, завжди веселий, посміхався, допомагав завжди з усім. Ну, дуже гарна людина. Це людина була з дуже великої літери. З дуже великої, це однозначно.
Це моєї сусідки, а її донька сама вийшла заміж за цього Олексія. І це я приїхав саме, йду, як кажуть, його провести в останню дорогу саме. Жалко, звісно. Молодий хлопець саме, двадцять сім років саме.
У поминальному молебні за солдатом Олексієм Поповичем схилили голови рідні, друзі, знайомі та товариші по службі.
Ще ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимо за упокоєння душі новопреставленого Героя України, воїна Олексія, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Уже по обіді сумська громада провела в останню земну путь солдата Сергія Крипака, який загинув двадцять дев'ятого вересня поточного року в Бахмутському районі Донецької області. У цивільному житті Сергій працював помічником геодезиста, йому назавжди залишиться сорок один рік.
Сергій – це син моєї подруги, з якою я працюю вже більше двадцяти років. Відповідно, я його знаю більше двадцяти років. Я не можу говорити «знала» у минулому часі, тому що воїни-герої, вони живі, вони будуть жити в наших серцях, в наших душах, у майбутньому нашої України. Він був дуже надзвичайно доброю людиною, відповідальною. Він був слухняним сином, він був добрим другом, він був гарним сусідом. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. І Мабуть, все-таки гордість за те, що він виявився справжнім чоловіком, справжнім воїном, справжнім громадянином. Слава Україні!
Хороший хлопець був, працював з нами до війни, це мої співробітники його. А брат його мій кум взагалі менший. От. Ми самі військові теж. Приїхали його провести останню путь. Хлопець хороший був. Працював, батько його працював з нами ж теж в нашій одній організації. Ну, що сказати про його. Всі вони хороші, хто пішов воювати, та тільки не вертається назад.
Сергійко був чуйним, чуйним, гарним хлопцем. Він дуже любив свою маму, завжди їй допомагав в усьому. Рано тато теж пішов від них, поховали вони тата. Але хлопці в неї, в неї два хлопці, і хлопці в неї дуже гарні. Царство небесне Сергійку, земля йому пухом. Ми всі-всі дуже в скорботі великій. Ми колеги мами, дуже в скорботі великій, що так трапилося з Сергійком.
Відспівали відважного захисника Сергія Крипака у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна і захисника України Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Станіслава Кулика, Олексія Поповича і Сергія Крипака поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.